Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Усім відомо, що бути здоровим дуже приємно. А чи знаєте ви, як стати здоровим? Здоров'я нам дає свіже повітря, спорт, фізкультура, особиста гігієна та правильне харчування. Тож сьогодні ми з вами вирушимо до країни здоров'я. Але спочатку розгадаємо загадки про предмети гігієни, без яких ну неможливо обійтися жодній людині.
Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький.
Гребінець.
Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. А купатись не люблю, бо від нього худну.
Так, це мило.
Весела акулинка пішла гулять по спинці. Поки вона гуляла, спинка чистою стала.
Вірно, мочалка.
Полотняна доріжка витирає ручки та ніжки.
Звісно, це рушничок.
Який я є, таким покаже і без слів про все розкаже.
Це дзеркало.
З пастою дружить, нам старанно служить.
Правильно, зубна щітка.
Живу у тюбику я, корисна і запашна.
Зубна паста. Дітки, погляньте на предмети перед вами. З якими із них не можна ділитись з іншими?
М'яч, рушник, гребінець, ложка, лялька чи мило.
Звичайно, не можна ділитись з іншими такими предметами, як ложка, гребінець, рушник та мило. Молодці, малята! Бо це предмети особистої гігієни.
Для всіх нас дуже важливо дотримуватись режиму дня. Вчасно їсти, спати, гуляти, займатися спортом. Ну, ми поглянемо на картинки. У яку частину доби нам слід це робити? Вранці, вдень, ввечері чи вночі? Перша картинка. Хлопчик грає у футбол. Коли це треба робити?
Вдень. Дитина спить. Коли? Вночі, а іноді і вдень. Дитина робить зарядку. Вранці. Діти граються. Увечері. Молодці.
А тепер давайте з вами повторимо важливі правила. Чому потрібно чистити зубки? Правильно, щоб не заводились шкідливі бактерії і наші зубки були чистими та здоровими. Для чого потрібний денний сон? Так, щоб наш організм відпочив та набрався енергії. Чи можна сідати за стіл з брудними руками? Ні, тому що на брудних руках є дуже багато шкідливих бактерій, які можуть потрапити до нашого животика і викликати всілякі хвороби. Дитина буде себе почувати дуже погано. Добре, дітки, я гадаю, вам сподобалась наша подорож, тому кажу вам до побачення.